Тому, знову ж таки, рекомендована при появі ось таких подразнень це антисептична обробка. Хоча при цьому ми сьогодні маємо два накази, таких, якими ми користуємося. Це 104-й наказ про профілактику інфекційних ускладнень бойових поранень антибактеріальними лікарськими засобами саме на догоспітальному етапі. І це більше про використання антибіотиків, але й антисептиків в тому ж числі. І наказ 1513 – це про раціональне застосування антибактеріальних і антифунгальних препаратів з лікувальною профілактичною метою. Чому ми маємо, да, коли радимо нашим пацієнтам застосовувати якісь антисептичні, певні антисептичні засоби, все ж таки маємо себе керувати цим законодавством? Тому що сьогодні питання про антибіотикорезистентність, да, це дуже гарні вебінари, які проходять і проводять, і це на слуху, і це цілі конференції цим присвячені. І це дійсно проблема. Антибіотикорезистентність – це проблема, яка була свого часу дійсно викликана ось таким дуже широким приміненням при будь-яких ситуаціях, які цього і не потребували іноді, препаратів антимікробного дії і препаратів тої ж самої антисептичної лінії. І да, дійсно є певні напрацювання і рекомендації, що найкращий спосіб навіть для лікування таких хронічних ран це є безпосередньо або фізрозчин, або навіть говорять про звичайну проточну воду. І це і без використання жодних антисептиків. І це має місце бути. І ми теж говоримо, що якщо немає жодних подразнень, жодних травм, то не потрібно просто так профілактично обробляти ще якимось розчином. Якщо культя здорова, якщо кукса ніде не подразнена, якщо пацієнт дійсно себе гарно почуває і вам каже, що все добре, ви оглянули як лікар на тому чи іншому етапі, теж бачите, що все добре. Не потрібно використовувати ці засоби профілактично, щоб раптом нічого не сталося. Не сталося і чудово. Але коли ми бачимо ось такі ситуації, як от було на фото, а проточна вода там не справиться, фізіологічний розчин там теж буде ні до чого. Да? І все ж таки є роботи, які говорять, що все ж що ось ці метицилінрезистентні стафілококи, і той самий стафілококус епідерматіс, стафілококус ауреус, який є якби скрізь, вони можуть навіть і виростати в тому ж фізіологічному розчину. І коли є якась спровокована вже ділянка шкіри, використати антисептичні засоби в таких цілях є прийнятним і є потрібним, щоб потім не лікувати інфекцію разом і не допустити до виразок цих самих. Про що пам'ятаємо? Пам'ятаємо однозначно про те, що не використовуємо спиртовмісні розчини.
Великий спектр, дуже великий спектр є антисептичних засобів. Тут представлена така невеличка частина від них, ті, які знають, ті, якими користуються. І 28 травня, ось буквально за 2 тижні буде вебінар у нас на платформі в Агенції екстреної медичної допомоги про антисептичні дезінфекційні розчини. Запрошую, буде цікаво. І там колега розповість більш детальніше про всі, які що потрібно, які коли приміняти. Але що ми маємо розуміти і радити, коли ми говоримо про роботу саме про обробку кукси? Цей розчин не повинен в першу чергу забруднювати ті бинти, ті, якщо вже протезований пацієнт, тканинну частину гільзи протезу своїм, скажімо, вмістом. Це мова в основному буде йти про йодвмісні препарати. Чудова антисептична дія, ніхто не говорить про йод, да, ніхто не відкидає, але знову ж таки, ось це забруднення додаткове, воно викликає не тільки дискомфорт, а й повинно говорити про те, що це будуть бруднитися бинти, це буде додатковий якийсь дискомфорт, да, це буде додаткові якісь моменти. І пам'ятаємо, що також йод досить алергічний, да, не кожен його і переносить. Ну, біляві, світлолиці, синьоокі колеги мене зрозуміють, напевне, тому що йод – це така досить агресивне середовище. Між тим. Про декасан, про хлоргексидин, про все, що може бути, це теж дуже чудові, гарні препарати. І знову ж таки, ви почуєте ще більше про всіх. Але коли ви рекомендуєте вибір антисептика вашому пацієнту, маєте розуміти, що це має бути баланс безпеки, загоєння, тривалості примінення, коли є ті чи інші моменти. І я не буду зупинятись довго, але ось є певні такі вимоги до антисептичного засобу, і в першу чергу він має бути безболісний в використанні. Тобто, коли ви наносите антисептик, рекомендуєте антисептик для людини, яка вже пережила таку значну травму, да, ми так згадуємо попередні фото нашого вебінару, що цій людині зараз куксу ви бачите, а що довелося пережити, яку травму пережити, з чого це могло все бути, на яких рівнях і як. Тобто ось цей дискомфорт, додатковий дискомфорт від використання антисептика, він є неприйнятний. Він не повинен ні печіння, ні свербіжу, ні додаткових подразнень якихось викликати.
Знову ж таки, повторюю, що він не повинен забруднювати ні одяг, ні бинти, ні сам протез. Не має мати таку, скажімо, ще додаткову загоюючу дію на якісь мікротріщинки, на мацерації, на подразнення, на потертості, опрілості, особливо коли людина тільки починає ставати на протез. І це, знаєте, як нове взуття для нього. І всі ми пам'ятаємо ці відчуття, треба притертися, і це теж буде. І ще додатково мати якісь неприємні відчуття, це завжди йде в мінус мотивації, в мінус на рух, на активність. Це треба дуже таку мати стержень значний. Воно і так боліло, це наболяна травма, це на дуже багато всіх процесів, які супроводжалися болем, пройшли, і ще додатково ось так от це використовувати. Тому потрібно вибрати також цей антисептик. І знову ж таки, <clears throat> коли ми говоримо про безпосередньо антисептичну дію, це ще має бути і широкий спектр антибактеріальної і протигрибкової дії в тому ж числі. І сьогодні рекомендований ось такий препарат, один із таких препаратів, але його гарно використовують наші військові, медики, хірурги і не тільки. І саме ця така, знаєте, компонента з полігексаметилбігуанідину з гідрохлорида з бетаїном, вона буде хорошо забезпечувати таке і очищення раневої поверхні, і зниження мікробного навантаження, і така буде плівочка складатися, яка буде і руйнувати в подальшому, не давати допущення подальшої інфекції. І це хороша, ефективна боротьба із раньовою інфекцією, вона буде контролювати ексудат, буде забезпечувати таке оптимальне середовище для загоєння з врахуванням там тої чи іншої фази навіть загоєння. Це може бути як і на запалення безпосередньо, чи на проліферацію, якщо це говориться про рани, навіть і про регенерацію. Тобто на всіх, на будь-яких етапах ось саме ці препарати, вони є досить гарно себе рекомендують. І знову ж таки широкий антибактеріальний спектр. Тобто ось ці ускладнення, які чи гнійні виділення, чи ось такі потертості, як ось от верхня така ось ця картинка, це потертості, це мозолі, по суті, да, як так не можна, да, не дуже медичний термін, але це оце пухирі, які виникають від тільки коли людина стає на протез, і десь він незручний, чи десь не заживляється рана достатньо, чи виникають якісь вторинні, можливо, ускладнення і моменти. Також потрібно міркувати про якісь остеомієлітні питання. Тобто ось ці антибактеріальні засоби, вони повинні володіти дуже широким спектром Не можна, ну, не рекомендовано і дещо навіть не правильно підбирати декілька антисептичних препаратів, які би один мав там кращу дію на стафілокок, другий там мав кращу дію на грампозитивні, грамнегативні, на ешеріхію, на нейсерію, да, там, а ще третій препарат, який би краще діяв на кандиду, і давайте все це намішаємо, зробимо коктейль, і щось з того буде. Ще раз пам'ятаємо, що це дуже така специфічна група наших пацієнтів, які до того пережили вже травму. Да? Тобто ось ця кукса, вона є наслідком дуже таких важких травмуючих факторів і, можливо, не тільки кінцівок, да? Можливо, і загальних. Додавати ще якесь, ну, додаткове навантаження, воно є неприйнятно. Тому дуже важливо вибрати в рекомендаціях своїх той антисептичний засіб, який би справлявся зі всіма цими питаннями і вирішував їх би дієво і ефективно, плюс ще маючи і загоюючий ефект.